Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ, на Покровському напрямку. Які є перешкоди? Скажіть, допоможіть. Дуже багато боротьби. Іде боротьба. Сильні несуть втрати рашисти, в них не вистачає живої сили, вони не зможуть взяти Покровськ. Тут а, міцний захист буде. Зараз ще в підвішеному стані, але на майбутнє вийшли карти, що дуже сильна відсіч буде. Рашисти ніяк не, не зможуть пройти, прорватися. В них йде з трьох напрямків. От на Покровському напрямку йде три напрямки наступ. І в них сильні дуже втрати на цьому напрямку. Військові України несуть дуже багато роботи, але перемога за військовими України. От постійна, постійна робота в захисті. Прошу, іще в росіян сильно дезертирство. Тікають із фронту. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Не зможуть рашисти вже рухатись швидко, в них е, зірвана оцей наступи. Вони будуть дуже повільно і перейдуть більше в перемовини, розмови вести, переговори. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська росіян, тікають, лякаються. Більше напасти не зможуть. Одвожу, одвертаю від Покровська, від наших військових, цивільних людей, українців, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, повертаю назад. Всі F P V дрони, скиди.
Дрони на оптовому волокні, дрони камікадзе одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей, від наших медпунктів, будинків, наших меж, помешкань, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що застосовують росіяни, одвожу всі дрони. Повертаю назад рашистам, звідки вони його запускають, хай там на місці і вибухає. Також усім, хто надає накази, хай в голову летить, їх нищить, більше накази надавати не зможуть. Росіяни більше не мають чим і ким воювати, тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай повбивають. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Міцний захист над Покровськом, закрите небо над нашими військовими, цивільними людьми, захист міцний і вдень, і вночі. Закрийте небо. Вищі сили, прошу захисту міцного. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть, закрийте небо над Покровськом, над нашими цивільними військовими людьми. І зруйнуйте всі ворожі плани. Більше рашисти не мають ні зброї, ні живої сили, не мають більше чим наступати. Тікають, лякаються. І я тікаю від росіян усіх, хто їм зброю надає, допомагає, одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так і так є. Прошу вищі сили допомоги. Скажіть, допоможіть. Що заважає повернути, обміняти усіх українців, військових, цивільних людей, цивільнополонених, дітей, жінок, всіх громадян, також інших країн, що знаходяться у російському полоні, повернути, обміняти, щоб відбулися обміни між Україною, Росією, усіх на усіх. Які є перешкоди, і повернути тих, навіть про кого безвісти зниклі, що невідомо де знаходяться. Повернути усіх людей. За дітей дуже сильно ведуться перемовини про, саме про дітей. І тих дітей, які вже мають вік е, перейшли в вік старше, так, вони вже за час, вони були дітьми, але вже е, юнак е, більше вісімнадцяти років. За них також, щоб їх повернули в Україну. Скажіть, допоможіть, що заважає обміняти, повернути всіх наших військових, цивільних людей? Військові можуть бути обміняні. Тут може бути кругла цифра, це може бути десь десять, сто або двісті. Ідуть, більше схиляються рашисти на військових, щоб обмінювати за цивільних людей. Вимагательств, дуже сильно великі гроші вимагають. І тут вони руйну... домовилися і зруйнувалися, і вони підставляють зруйновано. От саме цивільних вони більш всього обманюють, не, не обмінюють. Хоча великі такі розмови і договори вже були, гроші забрані, а обмін не відбувся. Скажіть, допоможіть, яка є перешкода, що саме заважає, щоб обміняти цивільнополонених громадян України, дітей, жінок, чоловіків? Неминуче буде, повернуть, рашисти повернуть. Угу. Відбудеться обмін. Дуже хороші карти, це мрії здійсняться. Є таємні, дуже таємні переговори саме про дітей і цивільних людей. Шлях відкриється. І збираються гроші. Рашисти вимагають гроші. Заперечую, весь негатив убираю. Тільки так вони це повільно. Якомога швидше прошу, допоможіть повернути усіх наших людей, цивільних, військових, дітей, жінок, чоловіків, громадяни, військові інших країн, що потрапили в полон, повертаються, обмінюються усіх на усіх. Без перешкод. Ще дуже сильно просять за військових жінок.
які мають у полоні, знаходяться в полоні, є жінки військові. От за них рашисти можуть, тут найближчий час можуть відбутись обмін. Ну і поразки багато разів вже відбулися з приводу цивільних людей і, і саме дітей. Є такі моменти, що діти викрадені у батьків. І рашисти от тут більше всього вимагають грошей. Ну і обман, і обманюють. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги на обмін. Більше росіяни не можуть об... обдурювати, дурить. Вони шантажують. Є такий момент, вони шантажують і шантажують навіть от країни Європи людьми, за які йдуть перемовини. Прошу вищі сили. Більше немає змоги у росіян чинити шантаж, залякування, якимсь чином вимагати гроші, не можуть більше тримати полонених. Їм дуже сильно хочеться обміни, обміняти, повернути всіх наших цивільних людей, жінок, чоловіків, дітей, цивільних, військових жінок, чоловіків. А також, якщо потрапили громадяни інших країн, військові, журналісти, медики, люди, волонтери, що потрапили у полон. Прошу допомоги відкрити шляхи дороги на обмін. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Якомога швидше відбувається обмін. Без перешкод. Буде так і так є. Дорога відкрита. Відбувається обмін. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім нашим людям на обміни, на повернення, всі цивільні діти, жінки, чоловіки, юнаки, молоді люди, що опинилися у полоні рашистському, і також військові, жінки, чоловіки військові, хто і громадяни інших країн, що потрапили в полон, волонтери.
Медики, прошу, допоможіть відкрити шлях на обмін. Як мога швидше. Більше у рашистів немає змоги тримати наших людей. Обмінюють, повертають. Буде так. Не буде обмінено, повернено всіх людей. Буде так. Буде так. Так що мрія здійсниться неминуче. Ці люди повернуті будуть. Це дуже хороші карти. Ці дві. Що все прийде час і буде обмін. Повернуть. Вони мають повернути, і вони повернуть. Дітей, жінок, юнаків, дівчат, тут всіх цивільних, військових також мають обміняти. Добре, і зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, близьким, побратимам, найближчий час. Ой, та, може бути обстріл. Тут е, буде перенавантажена наша е, система захисту. Вони планують і м, знов мені йде, що може постраждати лікарня із серцевим, е, центр серця, може, Амосова, наші лікарі, цивільні люди, будинки саме ще планують, якщо є дитсадочки, ліка, лікарні дитячі, може, якісь школи. От. Цивільних, більше стосується цивільних людей. Агресія може бути дуже страшною і руйнація будинків. Оце у них такий напад. І фінансові установи, не знаю, чи це може стосуватись банківської системи, чи систем, коли розрахунки. Більше мені йде, коли залазять в наші а, соцмережі, може так. Через інтернет або соцмережу заходять і тоді заблоковують виплати, що не, не можна буде. Ну, це хакерська, напевно, така.
Це все я заперечую, обираю. Так, якісь напади з приводу фінансової системи в Україні, щоб не могли платити за роботу, зарплату чи здійснювати це. Ну, наші, наші служби, вони знають про цю, що можуть, вони її захищають, нашу фінансову систему захищену. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу над Росією. Надходить в Україну вся необхідна зброя, надходить захист для наших, для наших військових, цивільних людей, міцний захист. Росіяни не можуть більше чинити обстріли. Зруйновано повністю всю військову інфраструктуру Росії, всі заводи і склади із ракетами, бомбами, снарядами, військова авіація знищена повністю. Буде так і так є. Більше немає змоги у рашистів продовжувати війну, обстріли. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, побратимів, цивільних людей, близьких людей, що дивляться це відео, від всіх українців, від наших медичних установ, дитячих садочків, будинків, містечок, міст. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони, які на оптовому волокні, одведіть, одверніть і поверніть їм назад усі всі скиди, обстріли, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто придумає ці обстріли і хто їх виконує, хай їм в голову прилетить, їх знищить, і воювати вони більше не зможуть. Буде так і так і є. Отсікаю на віки вічні. Отвертаю. Де буде все сказане, здійсно так. На цьому я завершую. Ви, будь ласка, бережіть себе, прислухайтесь, будьте обережні. Може бути гучно, страшно. І е, по можливості три рази передивіться цей захист. Я дякую вам за увагу. Все має бути добре. І до зустрічі!